Вітаю! Мої учні підкинули мені дуже цікавезне завданнячко, яке було в НМТ в минулому році. Функція f від x квадратична, вершина в точці з координатами 0, 0. Треба знайти f від 2,5, якщо відомо, що f' від одиниці дорівнює мінус 4. Якщо функція квадратична, то вона може бути записана ось так: ax в квадраті плюс bx плюс c. Але якщо вершина знаходиться в точці з координатами 0, 0, то ми говоримо про функцію f від x дорівнює ax в квадраті. Тобто наша функція буде виглядати, ну, наприклад, ось так, ну або ось так. Тобто або вітки параболи вниз, або вгору. Ну і наскільки звужена або розширена парабола, буде говорити наш коефіцієнт А. І наша задача його знайти. Скористаємося ось цим, що ми маємо, що похідна від одиниці дорівнює мінус 4. Тобто знайдемо зараз похідну. F' від х дорівнює двієчка пішла вперед, 2 на а і на х. А це якесь число, ми його залишили. Тепер на місці х ми підставимо одиничку, тобто ось сюди я поставлю одиничку, а на місці f' від х я поставлю мінус 4. Ось сюди я поставлю мінус 4. Тобто маю мінус 4 дорівнює 2 на а і на 1. Ліву і праву поділю на двієчку, і виходить, що а дорівнює мінус 2. Тобто у нас вже є коефіцієнт а, і ми можемо записати нашу функцію f від x дорівнює мінус 2х в квадраті. Ми її знайшли. Тепер залишається підставити замість х 2,5. F від 2,5 дорівнює мінус 2 помножити на 2,5 у квадраті. Ну, мені зручніше зараз помножити таким чином: 2,5 і на 2,5. Оце в мене буде п'ятірочка з мінусом, да? І мінус 5 я множу на 2,5, я отримую мінус 12,5. І записую це у відповідь. Ось так. Пишіть в коментарях, чи складне було завданнячко, чи ні. З вами була я, Олена Мельниченко.